Привіт! Мене звати Андрій, і два місяці тому я закінчив курс три D моделювання від InGame і хочу поділитися своїми результатами у цьому відгуку. Саме навчання мені дуже сподобалось, е, куратори надавали повну підтримку на кожному етапі, і H R допомогли з працевлаштуванням. Хоча я дуже боявся, що недостатньо досвідчений для роботи в великій компанії. На курсі я здобув достатньо навичок, щоб одразу влаштуватися в бельгійську компанію. І працюю там і по сьогоднішній день. Колись я навіть уявити не міг, що є такий зрозумілий та простий шлях розвитку у геймдев, і що навіть без знання англійської мови можна е, працювати в іноземних компаніях. Найбільша проблема виявилася в, мо- в моїй голові, і потрібно було повірити в себе і відкритися новій професії, робити багато дій, які привели мене до результату. За минулий місяць мені виплатили тисячу чотириста євро. І плюс я встигав підробляти на фрилансі, брати замовлення на біржах і робив за п'ятнадцять доларів на годину. І всього за три місяці ми створили десять робіт у портфоліо під наглядом моїх е, наставників. І хочу подякувати вам за те, що курс е, зроблений для таких же чайників, як я, і все доступно та, та зрозуміло. Створював різні деталі для інді-ігор, мішки, бочки і різні артефакти. А на новій роботі лояльні умови та гнучкий графік. Наступного місяця я буду отримувати повну ставку, це дві тисячі євро плюс бонуси за перевиконання плану. Наполегливо рекомендую курс від InGame, це буквально змінило моє життя на всі сто відсотків.